Вітаємо! Ірусічка, з днем народження!
Happy birthday to you.
To happy
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ira. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Боже, моя богема, богема моя прийшла. Мої королеви. Головне нам сюди оцим п'ятачок.
Да, Ірусік, це тобі для того, щоб ти вела зйомку дуже гарно і ефектно.
Це ж е, е, командна ціль.
Так, так.
Щоб у нас самі кращі були е, спогади, самі кращі у нас були е, фотки, так, щоб весь інстаграм кричав: "Хочемо в команду
Да.
Да, да, да.
Мельник! Всі до нас, всі до нас!"
Чтоб наше кино смотрели только наше кино.
Сейчас я тобі його зберу.
Зараз буду хвастатися. Ого! Ой, клас!
Я ж тобі бажала, щоб мрії збувалися.
Ірочка, ми тобі вітаємо, щоб в тебе все збувалося,
Клас!
Да.
процвітала твоя бізнес-група.
Наша!
Наша.
Да, наша.
Ну ти ж наша мать.
Твоя наша. Твоя наша.
Мать.
Мать.
Твоя наша.
Да, щоб наша твоя бізнес-група процвітала, щоб ми були, щоб ми стали номер один в цьому році е, в Україні, і щоб ти славилася, і ми просто під лучами твого успіху просто раділи, що ми в тебе твої.
Бізнес-грапа, процвітайте. Ну, треба оцю фоточку повторити.
Повторить. Так, вона вже, вона вже трошки е, яркость пота- потеряла.
Бо там не всі, не всі є. Ні, там не всі є. Не всі є. Просто не всі є, дівчатки.
Ну це не буду казати
Приймається.
Да, Ира, чтоб
на камеру. Все, Ірочка.
Приймається.
команда росла, размножалась и приносила плоды, ну, в виде всего.
Я ж чекаю новачків від вас, Наталочка.
Новачки, да, щоб прибували, прибували, прибували.
Так. Да, да. Команда, розмножуємось.
Розмножуємося, да.
Дякую. Проходьте, мої сонечки.
Розмножимо і сяємо. Зараз покажу наскільки. Ми потім додаткове відео зробимо.
Добре.
Все.
Все, можна це кнопочку?
Так.
Все. Дякую, команда. Все, подарунок забрала.
Подарунок вже й забрала.
Все, і квіти.
А, тут тобі сюрприз ще.